Тоня Матвієнко доспівалася. Замість сцени на артистку можуть чекати гастролі до суду. Про це заявив композитор Євген Рибчинський. За його словами, зірка виконує деякі пісні без офіційних дозволів від авторів. Йдеться про твори, які раніше були в репертуарі її мами Ніни Матвієнко. Серед них «Ой, летіли дикі гуси» композитора Ігоря Поклада. І тут починається найцікавіше. Рибчинський каже, дружина Поклада може спокійно подати на Тоню до суду.
Є виконавиця, яка піратськи співає, але ми її поки що не чіпаємо. Це Тоня Матвієнко.
А чому не чіпаєте?
Тому що ці пісні були написані для її мами. До Ніни Митрофанівни у нас в сім'ї таке ставлення, як до рідної людини. До Тоні ні. Такого ставлення немає. І вона буде мати проблеми не з нами, а з іншими авторами.
Рибчинський прямо назвав дії Матвієнко шарою, а Тоня, вона мовчить, наче кущ бузку під хатою. Можливо, вже збирає гроші на юриста. Бо якщо ситуацію не владнати, є ризик, що Тоня може вийти на сцену лише з однією піснею «Кульбабами» і ностальгією за чарівною скрипкою.